Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про пробуди для героїв і кому їм давати. Пробуди нам падають з клан-боса, починаючи з кошмару три. Є камінь душі легендарного героя, і його слід використовувати виключно на героїв лордів. І звичайний грубий легендарний камінь душі, який можна використовувати для будь-якої легендарки, так само для безіменних героїв. Якщо зайти в галерею, коротко про героїв, які потрібні пробуди. Імірет — це якщо для контролю А три, якщо у вас інші вже залиті. В принципі, можна ним грати без пробуд. Ардея ні. Уредін заливають тільки ті, хто грає активно ГВГ заради БСу. Вальдерон прекрасно грає без пробуд. Рігар так само грає без пробуд. Кігірі бажано третю пробуду. Якщо є можливість і хочете, можете зробити на А п'ять. На А п'ять він дуже універсальний і багато де допоможе. Сун Вуконг так само або А три, або А п'ять. Езарет. В основному зараз для матриці новий герой. Перша пробуда бажана, бустить героїв. Люйбуні. А, Король Хартс. Е, перша пробуда допомагає закрити один двадцять три, один, три, два двадцять три, два двадцять чотири, але не варто заливати. Так само Ган не варто заливати. Торо не заливаємо пробуди теж. Ерланшень. Без пробуд теж ним можна грати спокійно. Ой, з цих героїв Саргак грає і без пробуд, актуальність вже трошки втратив з, з виходом героя Сітри. Пелагі ні. Леді Олександра достойна пробуд. Можна заливати до А три, щоб швидше настакувати собі ульту, або якщо ви <laughs> достатньо маєте багато пробуд, можна залити і на А п'ять. Йовар, е, як ДД, він універсальний для всіх пачок, як лідерка хороша, і хороший для БСу на ГВГ. І в нього заливають пробуди виключно, щоб піднімати БС. Так то сильно на урон йому вони не допоможуть. Сітра, бажано перша пробуда, сильний соло-лук. Аякс, вже пробуд не вартий, вже мало вже де використовується, тому ні. Солкаденс. Якщо у вас багато вже героїв залито, можна дати йому першу пробуду, щоб збільшити пробой. Але і без першої пробуди він теж нормально грає.
Кеди ні, Твінфілд ні, Дурза теж ні, Демі ні. Настя грає і без пробуд. О, Інгрід, е, один з сильних магів, е, потрібна третя пробуда. Якщо ви дуже сильно її <laughs> любите, можете давати всі п'ять, але достатньо третьої. Претус. Е, пробуди потрібні. Е, перша дуже дозволяє заливати ярку, друга бустить фракцію лордів. І третя також збільшує його урон. Можна залишитися на третій. Четверта, п'ята не такі сильні. Тому Претус до А три. Анора сильний маг масовий. Бажано мати три пробуди. Але є герої, які набагато потрібніші. Дяочанька. Дяочаньці дуже важлива перша пробуда. Друга, третя, вище вже не варто йти. Карнеліон може грати без пробуд. І самим топовим героєм, кому варто влити пробуди, як тільки у вас появилися, це Валара. Один з самих зараз сильних універсальних Д Д. Їй потрібна перша пробуда і друга. Далі можна зупинитися, тому що третя це чисто на її виживаємість. Тут або зразу перша, друга, або просто перша, або зразу всі п'ять. Але в більшості буде достатньо тільки чисто першої пробуди. На цьому по героях все. Дякую за увагу.